Учні, батьки та вчителі Бистріївської гімназії прийшли на перший дзвоник до навчального закладу, проте він закритий. Згідно рішення 43-ї сесії 8-го скликання номер 1752 від 15 березня 2024 року, Бистріївську гімназію реорганізували шляхом приєднання до Вчорайшенського ліцею. Якщо закриють школу, село занепаде, сказала Наталія Шепнівська, мама двох учнів Бистріївської гімназії.
Зараз дуже багато інвесторів, які вкладають гроші саме в сільську місцевість, багато таких підприємців, різних фабрик, і вони саме розглядають як варіант сільську місцевість. І перше питання, чи є школа, чи є люди в селі, то в нас є школа і в нас є люди, і ми хочемо, щоб наше село розвивалося, тому що як не буде школи, то ми розуміємо, що не буде такого села. Молоді сім'ї просто в них, як то кажуть, ну, вони будуть варіанти шукати, де десь кудись переїхати.
За час літніх канікул кількість учнів у школі зросла з 36 до 46, адже до села приїхали переселенці із прифронтових міст та сіл, говорить Наталія Шипнівська. Згідно з інформацією на сайті Міністерства освіти і науки України від 12 березня 2025 року, з 1 вересня 2025 року школи із кількістю учнів від 45 фінансуватимуть за рахунок освітньої субвенції. Валентина Доля приїхала до села 4 місяці назад із Сумщини. Жінка каже, не хоче дітей знову вести до нової школи, адже це для них стрес.
У мене двоє діток тут навчаються. Я не відпущу їх нікуди, я боюся від себе відпускати. Тут школа дуже добра, я не знаю, навіщо вони її закривають і що вони хочуть. На даний момент закрили школу незаконно. У нашій школі на даний момент на сьогодні 46 дітей. Мої діти і так напугані, ми місяць сиділи в підвалі, не вилазивши. Я сама не відпущу дітей.
Моя родина приїхала з Покровська. Ми переселенці з Донецької області. Нас тут добре прийняли. Школа, ну як сказати, дуже посприяла моїм дітям, що вони більш стали розкутіші, тому що в нас дуже була складна ситуація. Вони вже звикли, вони рік навчалися в цій школі. Переміна обстановки – це знову буде для них психологічна травма.
А за словами Світлани Дорошенко, колишньої директорки Бистріївської гімназії, на 58-й сесії Вчорайшенської сільської ради 15 липня 2025 року депутати проголосували за реорганізацію Бистріївської гімназії, тому що не знали реальної кількості здобувачів освіти.
Голосували люди за те, що якщо станом на 15 серпня у нашій гімназії буде 45 дітей, вона буде існувати. В результаті протокол, який повинен даватися зразу після громадських слухань, нам не був наданий, і потім ми почитали в ухвалі зовсім інше. На сесії для депутатів звучали цифри 32, 36, але ні разу не звучала цифра 45, що на 15 липня 2025 року у нас є 45 дітей.
Таким чином,
Від кого ці цифри звучали?
пані Зіневич, депутати проголосували, думаючи, що в нас 32-36 дітей.
Світлана Дорошенко сказала, що згідно з інформацією на сайті Кабміну, Бистріївська гімназія отримала фінансування на 2025-2026 навчальні роки.
Пише власне про те, що вони не допрацювали, то хай займеться департамент освіти. Чому вони на 15 липня? Ви можете зайти, та любий може зайти у бюджет Кабінет міністрів, постанова 819, є додаток. Сума не змінилась, проста арифметика. Раз не віднялись, значить воно є.
Тетяна Зіневич, начальниця відділу освіти Вчорайшенської сільської ради, сказала кореспондентам Суспільного, що рішення про реорганізацію Бистріївської гімназії депутати Вчорайшенської сільської ради ухвалили 15 березня 2024 року.
Запрошення окремо ще, само собою, нагадавши їм, що вони чекають. І ми всі не можемо їм довести. Є рішення 43-ї сесії 8-го скликання номер 1752, це рішення нашої Вчорайшенської сільської ради, про затвердження плану трансформації дорожньої карти мережі закладів освіти Вчорайшенської сільської ради від 15 березня 2024 року. Ми вже тут запланували і було доведено до відома і директора Бистріївської гімназії, що станом на 25-26 рік гімназія, у якій мало бути 28 діток, це тоді на той час, ми вже подали таку інформацію: закриття у зв'язку із припиненням фінансування згідно порядку та умов надання освітньої субвенції 5.03.24 березня номер 245.
Сергій Дятленко, експерт з освіти шведсько-української програми «Поларіс», сказав, що сільська рада може прийняти рішення про реорганізацію навчального закладу, навіть якщо там навчається більше 45 учнів.
Очевидно, якщо незаконно, то мають бути засновник формує мережу закладів освіти самостійно, в залежності від своїх умов, фінансових, територіальних, потреби і всіх інших. Так от, засновник може прийняти рішення про реорганізацію закладу із 50 учнями, із 70 учнями, із 100 учнями, якщо вважає за потрібне. Єдиною умовою потрібно було проект цього рішення, щоб пройшов громадське обговорення не менше як один рік. Якщо це рішення було прийнято відповідно до вимог законодавства, то Рада має прийняти рішення незалежно від кількості учнів, які є у цьому закладі. 45 – це формальний привід для того, щоб саме такі заклади реорганізувати. І рішення прийняти у відповідності до всіх вимог.
За словами Сергія Дятленка, зупинити процес реорганізації неможливо.
Чи можна відіграти у зворотньому напрямку?
Ні, очевидно, не можна відіграти, бо рішенням засновника заклад реорганізовано і він втратив статус юридичної особи. Можна створити заклад, так, або можна признати рішення неправомірним в судовому порядку. Батьки насамперед повинні подумати про те, де їхнім дітям буде надано шанс здобути якісну освіту і бути конкурентним у цьому глобальному суспільстві.
За словами Тетяни Зіневич, тепер учні Бистріївської гімназії є учнями Вчорайшенського ліцею. До навчального закладу їх із Бистріївки до Вчорайшого та назад підвозитиме шкільний автобус, який надала Вчорайшенська сільська рада. Катерина Мороз, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомирщина.